Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Як ми з татом будували човен. Я пам'ятаю той день, коли намалював багато різних човнів. Мені дуже хотілося побудувати їх усі разом з татом. Добре, Мартіне, сказав тато, роздивляючись мої малюнки, розкидані по всій спальні. Але нам треба обрати лише один човен. Тоді я пішов до бібліотеки, щоб знайти книги про те, як будувати човни. Одну з книжок я взяв додому, і перед сном ми з мамою роздивлялися її. У ній розповідалося багато цікавого про історію перших човнів, їхні види та особливості. Наступного дня тато зібрав старе залізяче й перегорілі лампочки, щоб вивезти все це на смітник. Ми сіли в машину і поїхали туди. Може, ми знайдемо щось, що стане нам у пригоді, аби збудувати човен? З надією запитав я. Подивимося, відповів тато. Може, й пощастить. Майк, який хазяйнує на звалищі, дозволив нам пошукати те, що може стати в пригоді. У такому місці є все. Я відшукав кілька дощок із загостреними краями для носової частини човна, клапоть старої матерії, палицю від мітли. А ця ванна просто чудова, радісно вигукнув я. Ти хочеш сказати, що ми заберемо її додому, Мартіне? Так, так, обов'язково. Ванна була велика й дуже важка, тому її було складно завантажити в трейлер. На щастя, Майк допоміг нам, та й мій тато звичний до такої роботи. Коли мама побачила, як ми вивантажуємо стару і ржаву ванну в нашому саду, вона подумала, що ми з'їхали з глузду. А ще ми привезли палицю від мітли, клапоть тканини й дошки для носа човна, весело повідомив я маму. Заглушки у ванні нам не треба, і замість неї ми поставили палицю від мітли. І так у нас з'явилася грот щогла. Потім ми взяли дошки й позбивали їх докупи. Це була найскладніша частина роботи, і добре, що тато допомагав мені, бо сам би я не впорався. Коли ванна стала схожа на човен, я взяв клапоть тканини й розклав його на траві. Діставши коробку з фарбами, я перетворив тканину на піратський прапор, а потім пішов шукати мотузку, щоб можна було підіймати вітрило.
Потім я зробив стерно, якір і пару міцних весел. І в мене ще залишився час зробити собі піратський капелюх, пов'язку на око, підзорну трубу, яка колись допоможе мені відшукати далекі скарби. Залишилося тільки випробувати гармату, яка стріляє кольоровими повітряними кульками, яку я винайшов сам. Ура! Вона працює! Пригоди починаються! Разом із друзями я багато мандрував, і ми перепливли сто морів і океанів. Іноді нам щастило, але часом траплялися й складні випробування. Одного разу ми з приятелями, мов справжні пірати, захопили чужий корабель. На захопленому кораблі ми знайшли старовинну мапу, і вона привела нас до безлюдного острова. Від найвищої пальми на ньому ми відрахували п'ятнадцять кроків праворуч і ще десять ліворуч. На тому місці ми відкопали великий скарб – солодощі. А якось наш корабель зіткнувся з айсбергом. Ми всі опинились у крижаній воді, але, на щастя, нас відразу врятувала зграя пінгвінів. Коли ми відігрілися, довелося довго ремонтувати човен, щоб повернутися додому. Інколи я люблю подорожувати на своєму човні сам один. Коли я виходжу в море, то беру із собою вудку, щоб випробувати щастя. Буває й таке, що засинаю в човні, і тоді Джон, хранитель маяка, будить мене променем прожектора, щоб я повернувся додому ще до настання темряви. Одне можна сказати напевне. Врешті-решт я завжди повертаюся в той самий порт. «Мартіне, час вечеряти», – гукає мама. До зустрічі в нашій наступній пригоді, прощаюся я зі своїм човном, перш ніж іти додому. Дітки, якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте наш канал вподобайкою і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві казочки. До зустрічі, бувайте!